Глава Міноборони РФ Сергєй Шойгу заявив, що Білорусь вже має у своєму розпорядженні штурмові літаки та комплекси «Іскандер-М», які здатні завдати тактичні ядерні удари. За його словами, частина білоруських літаків штурмової авіації отримали здатність завдавати удари по об'єктах супротивника засобами ураження в ядерному оснащенні.
Часть белорусских самолетов штурмовой авиации получили способность наносить удары по объектам противника средствами поражения в ядерном оснащении. Кроме того, вооруженным силам Беларуси передан оперативно-тактический ракетный комплекс «Искандер-М». Он может использовать ракеты как в обычном, так и в ядерном исполнении.
Проте секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов вважає такі заяви звичайним блефом. Він зазначає, що росіяни хочуть вийти на переговори, через що й роблять усе можливе та неможливе, щоб це відбулося, в тому числі і так званий ядерний шантаж. Якщо Росія поставить боєголовки «Іскандер-М», вони будуть і надалі пробувати нагнітати цю ситуацію, додав Данілов.